Мої вітання, колеги! Зараз ми поговоримо про використання кваліфікаторів М К Ф на рівні активності та участі. Спочатку коротко нагадаємо собі основні поняття. Активність – це виконання особою завдання або дії. Участь – залучення особи до життєвої ситуації. Отже, обмеженнями активності називаємо труднощі, яких особа може зазнавати під час виконання активності. А обмеженнями можливості участі вважаємо ті проблеми, з якими людина може стикнутись при залученні до життєвих ситуацій. Зараз ми спробуємо розібратися, як саме за допомогою кваліфікатора відобразити обмеження активності та участі. Домени цього компонента мають два кваліфікатори. Перший характеризує продуктивність, другий – здатність. Кваліфікатор продуктивність описує те, що людина робить у своєму середовищі. Оскільки сучасне середовище передбачає і соціальний контекст, продуктивність можна також розуміти як залученість до життєвої ситуації або пережитий досвід в актуальному контексті свого життя. Цей контекст охоплює фактори середовища, тобто всі аспекти фізичного, соціального світу та стосунків між людьми. Його можна кодувати за допомогою компонента фактори середовища. Кваліфікатор здатності описує здатність особи виконувати завдання чи дію. Ця конструкція має вказати найвищий можливий рівень функціонування, якого людина може досягти в певному домені в певний час. Щоб оцінити повну здатність особистості, потрібно мати стандартне середовище, позбавлене інших впливів. Таке середовище можна створити двома способами. Перший – це фактичне середовище, яке зазвичай використовують для оцінки потенціалу в умовах тестування. Другий варіант – у випадках, коли перший неможливий, створити передбачуване середовище, тобто таке, що теоретично має однаковий вплив. Це середовище можна назвати уніфікованим або стандартним. Таким чином, кваліфікатор здатність відображає скориговану з урахуванням факторів середовища здатність людини. І для продуктивності, і для здатності використовують основну шкалу значення кваліфікаторів. Вона починається з нуля, що означає відсутність обмежень, і містить цифри до четвірки, якою позначають абсолютні обмеження. Додатково використовують значення вісім, коли обмеження не визначення, а також значення дев'ять, коли код не застосовують. Функції уніфікованого або стандартизованого середовища можуть бути закодовані за класифікацією факторів середовища. Про це ви дізнаєтесь у наступному відео.
А розрив між здатністю та продуктивністю відображає різницю між впливом існуючих та уніфікованих середовищ. У такий спосіб ми можемо побачити, що може бути змінено у навколишньому середовищі людини для поліпшення її продуктивності. Розглянемо приклад. Маємо активність купання всього тіла. Виражається кодом D п'ять десять один крапка один два. Як це розшифрувати? Що означають кваліфікатори? Почнемо з продуктивності. Її позначено загальним кваліфікатором зі значенням один, що описує проблему в навколишньому середовищі людини. Тобто, у нашому випадку це слабке обмеження при купанні всього тіла з використанням допоміжних пристроїв, доступних для людини в її нинішньому середовищі. Другий кваліфікатор – це здатність. Маємо тут значення два, що описує обмеження без сторонньої допомоги. Тобто пацієнт має помірні труднощі з купанням всього тіла без використання допоміжних пристроїв або допомоги іншої людини. Розберемо ще приклад. Тепер підемо іншим шляхом. Тобто оберемо кваліфікатори. Маємо пацієнта з порушенням структури, що кодується як S сім п'ятдесят крапка чотири два три. Це означає абсолютне порушення з частковою відсутністю нижніх кінцівок з обох боків. Нам треба обрати кваліфікатори для активності біг з кодом D чотири п'ятдесят п'ять два. Пацієнт може бігти на протезі, тому обмежень немає. Тож продуктивність, нагадаю, позначається загальним кваліфікатором і описує проблему в нинішній ситуації середовища людини. У нашому випадку ми оберемо кваліфікатор нуль. Це буде означати відсутність обмеження у бігу з використанням допоміжних пристроїв, доступних для людини в її нинішньому середовищі, тобто з використанням протеза. Далі дивимось, що ж із здатністю. Вона теж позначається загальним кваліфікатором і описує обмеження без сторонньої допомоги. У нашому випадку пацієнт має абсолютну нездатність бігти без використання допоміжних пристроїв або сторонньої допомоги. Тому обираємо кваліфікатор зі значенням чотири. Повністю код має такий вигляд D чотири п'ятдесят п'ять два крапка нуль чотири. Що потрібно запам'ятати? Перше. Активність та участь позначають двома кваліфікаторами. Як мінімум має бути один. Друге. Кваліфікатори мають однакову загальну шкалу. І третє. Перший кваліфікатор характеризує продуктивність, а другий – здатність. Наступне відео буде заключним у цій темі. У ньому ви дізнаєтесь, як використовувати кваліфікатори для факторів середовища. До зустрічі!